Відкрутив кріплення першої форсунки, пробую зірвати, все, вона не йде, туго. Придивився уважно, дуже уважно придивився. І ось там от у основи форсунки, де вона вже втикається в головку, є нагар. Те, що форсунка стоїть туго і є кусочки маленькі нагару, все, це означає, що шайба пробита. Це остаточний діагноз. Буду тепер мучитись, щоб її дістати. Дивіться, друзі. Тут у нас був нагар під форсункою. Тут нагара не було. Ось, беремо цю форсунку. Пробую всунути з місця. Намертво. Шайба пробита. Ця форсунка. Я її тільки-тільки от щойно відкрутив. От, все. Форсуночка дістається руками. Це форсунка здорової людини, а це форсунка курильщика. От із-за цієї дури були всі проблеми. Бачите, скільки нагара, і шайбочка вже лишилася в головці. Тепер ще треба буде пострадати геморроєм, щоб дістати шайбу. Ось така картина, друзі. Час від часу треба ці шайби міняти. По регламенту це від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч. Постійно треба ті шайби міняти. Але ніхто не міняє і стається отака проблема. Зробив ось таку приспособу для того, щоб дістати шайбу. Значить, взяв болт М дванадцять, виточив тут ось такий от конус і нарізав різьбу М десять. Для того, щоб за, ну, закрутитись як в шайбу, вставив цей болт. Ну і просто закручував по годинниковій стрілці, шайба закрутилась, ну і все, болт дістав разом з шайбою. Все чотенько. Ну а форсунку знімав просто рожковим ключом, розхитував, пшикав ведешкою і очисником тормозів. Ну і все. Далі треба купляти нові шайби і ставити форсунки на місця. Ну, попередні форсунки відмити. Злив мастило двигуна, оскільки після ремонту турбіни обов'язково міняти мастило, а тут ще й оця проблема з форсункою теж після оцього всього гімна потрібно вимивати двигун до ідеала, колодязі, форсунку треба вимивати. Ну і відповідно теж треба міняти мастило. Тому в нашому випадку тут без варіантів. Мастило зливається, двигунчик буде повністю відмиватися.
Треба ідеально все це вимити, щоб було все чистенько. Ну і зараз е, приступлю ще до заміни ГРМа. Вже заодно тут вже і доступу, ну тут хороший доступ, легко буде зараз поміняти ГРМ. І е, ще хто дивився відео уважно, я казав, що ось тут от патрубок лопнув. Ось цей патрубок, який йде, е, він стоїть біля датчика температури. Ось тут видно якесь слабке місце. І тут цей патрубок роздуло. І з нього капав антифріз. Капав по коробці і стікав от сюди, в цю ячейку на коробці. Тому тут в клієнта багато проблем, скажімо так, з антифрізом було. Дві утечки, і радіатор, і патрубок, і постійно зникав антифріз. Але утечок було не видно, тому що тут, ну, по одній капельці буквально капало, але стікало тут на коробку. Тому на підлогу так сильно не капав антифріз. А на радіатор він просто на сотах стояв, теж по капельці. І не видно було цієї утечки, але антифріз зникав постійно, регулярно. Ну, я думаю, що після такого комплексного ремонту клієнт відчує різницю. До речі, хотів би сказати по ГРМу. Мотор тут крутиться в ліву сторону, така особливість двигуна. І прокручувати вручну треба його теж в ліву сторону, і натяжка ремня теж йде в ліву сторону. Це така особливість цього двигуна. Е, також по ГРМу, як можна бачити, тут вже є такі протертості. Ну, сам ремінь я дивився збоку, то не тріснутий. Але отакі протертості, це вже є недобре. Ну, е, буває навіть машина дев'яносто тисяч проїде, а протертості тут нема, тут гладенько все. Тому ці протертості свідчать про те, що ремінь мінявся вже давно. Е, клієнт казав, що вони цю машину купили і не знали, міняли тут чи не міняли. Думаю, що вже давно не міняли. Тому ГРМ теж під заміну. Значить, зняв подушку двигуна, зняв кронштейн двигуна, е, зняв шків колінвала і, ну, кожухи відповідно. Значить, так як я і казав, е, тут вже давно ніхто не міняв ГРМ, оскільки знімав я шків колінвала, тут він кріпиться на ось такі чотири болтика маленьких, так як на Volkswagen, на Fiat, там на інших е, машинах. І перший раз в житті, скільки займаюся машинами, стикнувся з тим, що було важко відкрутити ці болти. Прийшлось на шків кидати удавку з ремня на інші агрегати.
Е, тормозити шків і тоді відкручувати ці болти. Перший раз в житті. Ну, тут болти просто М вісім, але вони дуже сильно прикипіли. Ну, зняв я це все діло і далі розставив тут вже фіксатори поставив, тут ремінь елементарно міняється. На розпредвал тут фіксується болтом М шість, просто вкручується в головку. Тут у нас болт М вісім вкручується в сам блок. Це в нас насос Т Н В Д. Колінвал не фіксується, але там стоїть заводська метка. Зараз покажу. Значить, от у нас метки. От метка колінвала, я вже поставив свою. Ось тут на цьому кругу є заводська мітка. От заводська точка є. І тут знизу е, також є метка заводська. На блоці виточка є. От, співпадають метки наші. І тут е, на балансір валі метки заводської я не бачив ніде. І не знаю взагалі, чи є сенс його ставити по мітці. Але поставлю по мітці, от тут якісь точки були, поставлю по тим меткам. Ну, щоб все було так, ну, поставити так, як все було попередньо. Ну що ж, ГРМ розібрав повністю. І двигунчик помив. Як бачите, все чистенько і гарненько. От. Так значно приємніше дивитись на нього. І тепер після ремонту будемо відслідковувати будь-які підтікання. Залишилось тепер відмити форсунки, приїдуть нові запчастини і буду збирати все назад. Запропонував клієнтові видалити екологію. Значить, вибив каталізатор. Ось, тут же пуста у нас банка. Продув додатково компресором. Весь порошок засипав в пакетик. Це піде каталізаторщикам. Тут десь в районі тисячі гривень. Буде клієнту знижка на прошивку. Е, значить, е, каталізатор на такому пробізі обов'язково треба видаляти. Тут вже пробіг двісті сімдесят там, чи двісті вісімдесят тисяч. На такому пробізі буде тільки більше шкоди від каталізатора. Бо якщо він заб'ється, почнуться дуже серйозні проблеми. Вплоть до того, що може застукати двигун. Тому на такому пробізі краще його видаляти. Або купляти новий, хто має гроші.
Також зробив заглушку для ЄГР. Ось тут е, з тонкого металу зробив заглушку, це на впуск. Е, але теплообмінник лишу. Е, сюди поставлю теплообмінник і просто між теплообмінником і ЄГРом буде ця заглушка тоненька. А на самому колекторі, там де виходять вихлопні гази, я приварив е, грубу таку пластину. І там же будуть гази лишатись в випускному колекторі і виходити через турбіну в каталізатор і вихлопну трубу. Тобто в ЄГР вже гази поступати не будуть ні в теплообмінник, ні в сам ЄГР. Форсуночки всі відмив очисником тормозів. Всі готові до встановлення на автомобіль. Значить, приїхали нові запчастини клієнту. Тут у нас ремінь ГРМ з двома роликами. Далі тут у нас повітряний фільтр, масляний фільтр, фільтр палива, ремінь генератора, болти для форсунок. У нас тут мідні шайби для форсунок. Також для форсунок купив очисник тормозів, щоб промити їх. Два ролика, які йдуть на ремінь генератора. Також прикупив, прикупив тут всякі болти для машини і хомути для різних патрубків. Також прокладка клапаної кришки, масло купив по General Motors п'ять ве тридцять. І тут ось такі два патрубка, вони йдуть не по оригіналу, це просто я підбирав по розмірам вісімнадцять міліметрів і шістнадцять. То я їх там поріжу і вони підійдуть. Поставив форсуночки вже на двигун, значить, замінив шайби під ними і поставив нові болти форсунок. Е, болти закручуються по мануалу спочатку сорок ньютонів кожен болт затягуємо, потім відкручуємо його і закручуємо на тридцять два ньютона. Це робиться для того, щоб максимально продавити мідну шайбу, потім відпустити і затягнути на тридцять два ньютона. Ну, так як в мене болти всі нові, то я затягнув на сорок два ньютона, для того, щоб бути впевненим, що там все буде герметично. Але з, зі старими болтами я би не ризикував. Різьба тут на болтах ем десять, але саме тіло болта ем вісім, навіть там сім з половиною десь. Тому, в принципі, от сорок два ньютона це максимальний натяг, який можна дати тут. Далі буду цей, вдівати клапанну кришку. І треба замінити прокладку клапанної кришки, бо вона підтікала дуже сильно.
Накинув клапанку. До речі, оці резинки на форсунках ось тут і тут бажано замінювати. Але в клієнта в даному випадку вони не тікли, тому я вирішив лишити старі. Бо і так в клієнта тут дуже великі витрати, і турбіну треба зробити дуже дорого, і ГРМ поміняти, і ну, тут треба було розбирати форсунки. Ну, по коштам це виходить немала сума, тому тут вирішили зекономити. Тут тисяча чотириста гривень плюс доставка коштують оці всі резинки. Вони не текли, тому хай будуть. Головне поміняти от клапанну кришку, ну, прокладку, бо вона реально текла і вона вже була дуже дубова. Вона з заводу, я думаю, що стояла. Далі накинув ремінь. Ремінь по Dayco. Он вже стоїть. Нагадаю, шестерня розпредвала у нас зафіксована, ТНВД зафіксований. Далі треба завести ремінь після розпредвала на колінвал, на ТНВД і на балансірвал. Зараз покажу меточку колінвала. Колінвал стоїть по метці. От. Круг на диску і виточка на блоці. Ну і мої метки співпадають. І далі балансірвал. Тоже все стоїть так, як стояло попередньо. Спочатку ремінь е, заводиться на всі агрегати. Е, заводиться він таким чином, що ролик-натяжник натягується в ліву сторону. Тут у нас стоїть пружина. В ліву сторону шестигранником натягуємо ролик, тоді заводимо ремінь. Після того, як завели ремінь, знову натягуємо і заводимо цей ролик. І коли вже наживили цей ролик, закрутили, тоді вже можна відпускати оцей натягувач. Натягувач тут, ну, автоматичний. Не треба нічого тут потім натягувати і закручувати. Просто натягнули, накинули ремінь, відпустили, натягнули, накинули ролик, прикрутили, відпустили, все. Тепер лишається тільки затягнути ось ці два болта, цей і цей. Тут у нас болт М десять затягується на сорок дев'ять ньютонів. Тут у нас болт М дванадцять затягується на вісімдесят ньютонів. Все збирається. Ну і все.
Тут все зібрав, але трубки ще до кінця не затягував, тому що форсунки пусті, мотор не заведеться. Потрібно буде відкручувати по одній трубці, крутити стартером і спускати повітря з системи. І тільки тоді машина заведеться. Тут ГРМчик вже теж зібрав, оці два ролика поміняв. Ці ролики затягуються п'ятдесят ньютонів. Можна всі п'ятдесят шість, якщо болти нові. В моєму випадку болти нові, тому п'ятдесят шість затягнув. Ну і все, лишається, ну, вже вивести двигун на подушку, прикрутити кронштейн з подушкою. Ну і тоді вже потихеньку в цьому напрямі рухатись. Чекаю, коли приїде турбіна, і вже буду тоді це все збирати.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still Still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, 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 still go.
Почав збирати оцей кронштейн двигуна. Він закручується на сорок ньютонів три болта. І почав ставити подушку двигуна. Е, у ці подушки, ну, ці болти подушки, е, тут три і тут три закручуються з моментом шістдесят ньютонів. Оце дуже важливі болти. Від них залежить, чи не відвалиться у вас двигун від лонжерона. І тут стикнувся з такою проблемою. Вроді би машинка досить свіжа, дві тисячі дев'ятий рік. Але от в цьому місці, ну, ці два болта без питань. А оцей третій болт тут, по-перше, сам болт згнив, а по-друге, різьба згнила. Болт я викрутив, але потім, коли почав збирати, вже закрутити його було неможливо. І, відповідно, болт гнилий, і я вирішив ці три болта замінити на нові. Оці три болтика нових поставив. Ну і вони такі коротесенькі, їх дуже легко поламати. Тому від шістдесят ньютон, я думаю, що вони би потріскали. Тому три нових болта, а ці болти хороші, в принципі. Ці болти тут якби як в повітрі висять, їм нічого. А тут виходить така ямка, і тут, напевно, волога, отут каплі якісь лишались, і цей болт згнив. І різьба під ним теж згнила. Збираю далі. Поставив воздухан, хотів замінити повітряний фільтр. Фільтр ось такий. І ось тільки сміття було в воздухані. Ну не можу я отаке от ставити. Зараз зніму, продую все акуратно і поставлю новий фільтр чистенький. Ну що ж, замінив повітряний фільтр, замінив масляний фільтр, замінив корок на піддоні і взявся міняти ось цей патрубок, цей, що тут вздувся. Щоб замінити цей патрубок, прийшлось трохи заморочитись. Зняти його було легко, бо він вже був просто ніякий, вже ватний був. Він легко вийшов. А новий патрубок от по Gates, він такий досить пружний, такий твердий. І так його не виходило просто вставити. То прийшлось отут все розібрати, зняти генератор, зняти оцей кронштейн з роликами.
Відкрутити ось цю трубу ось тут, два болта, і тут великий болт. Також зняв, тут ще одна трубка була. І тоді відсунув цю трубку в сторону, вже появився трохи зазорчик і начепив ось цей патрубок. Він стоїть тут тепер дуже туго. Новенький патрубок, по Gates, не аби що. Я думаю, цей патрубок тут довго тепер прослужить. А на старий просто капало тут мастило і скорше за все через це його роз'їло так швидко. Ну все, тут все збираю. Ну і в принципі вже нічого не лишається, як чекати, коли приїде турбіна. Всі патрубки турбіни теж відмив, відмив інтеркулер. Ну все, тепер чекаю турбіну і буду її ставити. Приїхала турбіна з Києва після реставрації. Відправляв я в центр турбін, вони також дають гарантійний талон на два роки. Значить, від старої турбіни тут лишився лише сам корпус і е, вакуумний актуатор. А сам картридж турбіни всю начинку замінили і замінили геометрію турбіни. Тому от, власне, тут в пакетику спакували старі запчастини, це у нас геометрія і картридж старий. І от маємо е, нову турбінку. Функціонально це вже нова турбіна. Ну, старий тут лишився от тільки корпус і актуатор. Значить, розкриваємо. О, це у нас гарантійний талон. Я віддам клієнту, щоб він його зберігав два роки. Якщо не помиляюсь, то в кілометрах немає значення скільки, просто на два роки дається гарантія. От, відкриваємо турбінку. От у нас все гарненько. Тут всюди стоять метки, що її не можна вже розбирати, бо тоді не буде діяти гарантія. Ось так виглядає нова турбіна. Ну, тепер така турбіна не буде кидати мастило.
Сам двигунчик вже зібрав, але поки без радіатора кондиціонера та без основного радіатора. Поставив суто інтеркулер поки. Сам от, ну, турбінка от вже стоїть. Все підключив, актуатор, подачу мастила, злив мастила, всі патрубки повітряні, патрубки охолодження всі прикрутив. Ну, зараз лишилося спустити повітря з форсунок. Ось зараз буду відкручувати оці трубки по одній, крутити стартером, спускати повітря. Ну і потім моторчик заведеться. Якраз до того часу, поки мотор заведеться, масло, нове масло проженеться через нову турбіну. Бо турбіна у нас зараз пуста. Цей, ну, от патрубок, ну, трубка оця металева, яка йде на подачу турбіни, вона теж зараз суха, без масла. І треба, щоб поки стартером помаслаю, масло розійдеться по всьому мотору. І потім заведеться, і все буде добре. Ну, на суху так не бажано заводити, щоб турбіна крутилася на суху. Це погано, вона зразу почне зношуватися. Моторчик я вже заводив, все працює чітко. Показувати поки не буду, тому що треба залити ще антифріз, ну і відповідно радіатори поставити. Першим ділом потрібно звернути після заміни турбіни на оцю подачу мастила, тому що як тільки я завів, зразу капля трошки полилася звідтам. Це через те, що там я міняв мідні шайби і їх треба прижати. Ну, треба їх дуже так міцно прижати, і після першої заводки вони можуть трошки попуститись, і їх треба дожати. Потім я дожав, ще пару разів заводив, вже все, нічого не підтікає, все чітко. Все, можна ставити радіатори і збирати все назад. Ну що ж, по двигуну вже все зібрав, всі патрубки охолодження приєднав. Поставив новесенький радіатор. Радіатор саме дешевий по Thermotec, але головне, щоб був цілий. Закладні зі старого радіатора треба перенести. І лишилось поставити тільки радіатор кондиціонера і другий вентилятор. Перший вентилятор у нас ось тут, зсередини. Ну все, лишилося зібрати морду і віддавати машину клієнтові. Ну, ще попередньо проїдусь, потестую. Все-таки за, ну, сажевий вибитий, ЄГР заглушений, треба подивитися, як машина себе поведе. Чи, ну, чи доїде клієнт до прошивки, бо потрібно ще відшити ЄГР і сажевий.
Машинку я зібрав. До речі, замінив ще паливний фільтр. Ось такий вже фільтр брудний був. Заміна паливного фільтра тут робиться дуже елементарно. Навіть бистросйоми не потрібно відкручувати. Знімаємо тільки ось цю фішку з фільтра, викручуємо цей болт, кришечка знімається, міняємо фільтр і міняємо резинку на кришці, і резинка на болті там іде. Ті дві резинки міняємо, фільтр замінили, все, ставимо назад, вставляємо фішку, закручуємо болт, все, готово. Також хотів би зауважити, що якщо ви заглушили Е Г Р, потрібно скинути фішку з Е Г Р. Бо тоді комп'ютер не буде розуміти, що ви заглушили Е Г Р. Фішку обов'язково скидати, тому що мотор буде думати, що Е Г Р відкритий, буде працювати на повишених обертах. Ну, це не є добре. Ну, принаймні, якщо ви скинули фішку з Е Г Р, комп'ютер знає, що Е Г Р не працює. Тому, ну, комп'ютер працює так, ніби Е Г Р не існує. Але, відповідно, буде помилка світитись на панелі. Ну, тут помилки по Е Г Р світяться і по сажевому, оскільки треба поїхати і перепрошити комп'ютер, видалити Е Г Р і видалити сажовий фільтр. Тоді можна буде кататись спокійно, без помилок. Ще покажу, як працює двигунчик. Ну от, все працює чітко, без зауважень. Також клієнта свистів оцей ремінь генератора, вже не свистить. Все працює чітко. Навіть потужності додавались після заміни турбіни та видалення екології.